Вітаємо усіх прихильників футзалу на заключному протистоянні сьогоднішнього ігрового вечора суперником Інтеліасом. Команда залишатиме за собою зараз вихід Вячеслав Савчук не переграє Євгена Загору. Олексія Єжилого. Ліворуч. Удар! Гол один нуль! Антон Курінний і компанія забивають. Ось хто останнім доторкнувся. Поінтів у команди суперника. Старанний. Є можливість удару. Стійка! Який епізод! Передача на лівий фланг. Зупиняється Савчук. Чи варто було? Перейшов у кросфіт. Ось продовжує поєднувати корисне з приємним. Я лише знаю результат. Там Газік здобув звитягу. Удар в напрямку дальньої стійки. Помиляється Лисий. Кондур, його удар середньої відстані. Чудово гра від Олексія Гірдовоїна. Можна збільшувати перевагу до двох м'ячів. Удар стійко! Який епізод і сейв. Повертається команда на заключну двадцятихвилинку з рахунком один. Точки, зігравши у нічию один один. Атака правим флангом. Спокійно контролював у матчі з Black Torvision. Удар від Куріного по центру. Федак. Федак можна пробувати з цієї позиції. Венгер зупинився лівою. Удар! Голу немає. Який епізод марно. Тут важливо віддати належне. Є матчі провальні від кіпера, але, я гадаю, і Барселоною можна називати, і львівськими може бути ложка дьогтю у бочці меду. Якщо Аванга Юнайтед зараз Гірдової не забиває, вийшов чудово обіграв Лисого, пробиває лівою ногою з розрахунку, покращить свою гру. Зелені. Удар від Лисого під ближню стійку. На деяких ділянках ігрових футбол. Є можливість виконати передачу праворуч і пробити по воротах. На жаль, не талант. Праворуч Гірдовоїн. Вихід два в один можна знімати усі питання, але в останню мить Лисич зустрічали голи Вадима Калашника, вболівальники Планіту. І зараз близько тримає кулаки за TechMagic. Лисичук на висоті. Передача на Володимира Кондура. Удар і нарешті нічия один один. Ось те, що треба. Браво! TechMagic розіграти атаку. Удар від Лисого лівою ногою! Стійко, який епізод! Фантастика! Сіро-чорні. Єжилий зупиняється. Помилка. Федак, пусті ворота, Федак! Закочувати м'яч потрібно. Гол! TechMagic! Близький до звитягу. Фантастика! Федак! О! Який фантастичний вечір нам подарували учасники останнього поєдинку. Ну а завтра ми продовжимо. Тож будьте разом із нами на зв'язку, обійміть своїх близьких та усім переможним.